Ну, а ми нагадаємо, що чемпіонат Української прем'єр-ліги сезону двадцять три двадцять чотири стартує сьогодні матчами в Києві і Житомирі. В столиці України о сімнадцятій Оболонь зіграє із Ковалівським Колосом, а в Житомирі о дев'ятнадцятій абсолютний дебютант У П Л Полісся прийматиме рівненський Верес. Зараз з нами на зв'язку прес-аташе рівненського Вереса Євген Кучин. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Радий бути в ефірі.
Пане Євгене, ось ми знаємо, що влітку Верес змінив головного тренера, Юрія Вірта змінив Сергій Лавриненко. Скажіть, будь ласка, як загалом змінилися настрої у команди, чи змінилися якісь вподобання і загалом як команда змінилася?
Е, ну, дійсно, Юрій Вірт чотири роки працював в Рівненському Вересі. Можна сказати, що пішла ціла епоха, але е, це нормальна історія для футбольного світу. Е, зараз у команди новий тренер Сергій Лавриненко. Е, я точно можу сказати, що зараз е, в команді абсолютно позитивна атмосфера. Е, команда максимально сконцентровано готувалася до нового сезону. Що змінилося конкретно, ми зможемо зрозуміти на дистанції, коли Верес зіграє хоча б декілька матчів в українській прем'єр-лізі, і тоді буде видно, що саме змінилося, але я думаю, що до сезону команда підготувалася дуже непогано.
А як команда сприйняла зміну тренера?
Е, ну, ви знаєте, принаймні те, що я бачу, я постійно майже з командою, майже кожен день гравці абсолютно нормально сприймають нові вимоги тренерського штабу, тим паче, що декілька новачків, які з'явилися в команді, вже працювали під керівництвом Сергія Дмитровича Лавриненка в інших клубах. Тому загалом тренувальний процес максимально налагоджений і, ну, мені здається, що комунікація, цей конект між тренерським штабом новим, да, і гравцями на максимально позитивному рівні, скажімо так.
Ну і, пане Євгене, як Верес готувався до нового сезону, особливо з новим тренером, чи чого очікуєте від цього сезону і від команди?
Перед стартом сезону, да, який сьогодні у нас розпочнеться, Верес провів чотири товариські матчі. Зокрема, здобув дві перемоги, переміг Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один нуль, здобув перемогу в матчі з Кривбасом два один, поступився Львівським Карпатам та зіграв в нічию в товариському матчі, який відбувався на Рівненському стадіоні «Авангард» з Нивою нуль нуль зіграв. Тобто чотири матчі, тренер, тренери подивилися новачків, подивилися ту обойму гравців, яка в них є, і, ну, наскільки мені відомо, вже, в принципі, з основним складом на перший матч, який відбудеться сьогодні в Житомирі проти Полісся, тренерський штаб вже на початку цього тижня, скажімо так, е, ну, визначився. Тобто вони прекрасно розуміли, хто сьогодні вийде в перші одинадцять, одинадцятці.
Євгене, чого очікуєте від сьогоднішньої гри?
Ну, я, мабуть, тут е, десь, як і тренерський штаб, відповім, що від, від гри, е, безумовно, хочеться очікувати лише перемоги Вереса, бо як сезон почнеш, так і буде далі він тривати. Е, сезон буде непростим, тому що до української прем'єр-ліги приєдналися е, доволі потужні команди: Київська Оболонь, Ел Ен Зе Черкаси, е, Житомирське Полісся, які, в принципі, непогано підсилилися досвідченими гравцями перед сезоном. Е, але, знову ж таки, Верес точно готовий, Верес непогане підсилення, непогані зараз взаємозв'язки в команді, принаймні те, що, знову ж таки, бачили по товариським матчам, по тренувальному процесу. Тому я знаю, що сьогодні всі, всі налаштовані лише на перемогу і, безумовно, хотілося б взяти три очки одразу в першому турі.
Ну і, пане Євгене, які завдання поставили перед командою в новому сезоні? Який максимум?
Ну, президент Вереса Іван Надіїн озвучував конкретне завдання новому тренерському штабу, що в першому сезоні Верес повинен бути в топ десять, так, зараз в українській прем'єр-лізі шістнадцять команд, якщо ми будемо в десятці, то це буде дуже непоганий результат. Ну, а якщо цей результат ми в цьому сезоні виконаємо, то я думаю, що в наступному чемпіонаті будуть ще більш, скажімо так, амбітніші цілі.
Євгене, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це був Євген Кучин, прес-аташе Рівненського Вереса. Далі ми продовжимо цю тему. Буквально за мить повернемось до цієї студії.
Ну і Євген Герасимчук, речник футбольного клубу «Полісся», зараз з нами на зв'язку. З ним говоримо далі про очікування від нового футбольного сезону. Доброго ранку, пане Євгене.
Доброго ранку.
Вітаю вас, Анастасія, вітаю вас, Іванно. Радий вас вітати із славетного міста Житомира.
Е, ну і розкажіть, чого очікуєте від першого в історії е, клубу матчу на рівні У П Л, е, як готувалися?
Ну, насправді, Житомир завмер в очікуванні старту української прем'єр-ліги, тому що для житомирян, для футбольного клубу «Полісся» сьогоднішня подія, вона є насправді історичною, оскільки житомиряни ніколи не брали участь у найвищому футбольному дивізіоні, не боролися за чемпіонство України з футболу. І, власне кажучи, в минулому сезоні вдалося досягнути цього результату неймовірними зусиллями, спортивним результатом і загалом роботою футбольного клубу. Стосовно сьогоднішнього матчу, надзвичайно цікаво і приємно розпочинати його з футбольним клубом, народним клубом «Верес», тому що є хороша історія протистоянь. Ми з рівнянами давним-давно одне одного по футбольному любимо в лапках. Наші матчі іноді називали поліським дербі, і я переконаний, що сьогоднішній матч, стартовий матч для футбольного клубу «Полісся», надзвичайно цікавим насправді буде.
Власне кажучи, футбольна команда з Рівного вже у Житомирі. Вони приїхали вчора, вони навіть тренувалися на центральному стадіоні для того, щоб перевірити якість газону і загалом трошечки звикнути до поля. І сьогодні вже в дев'ятнадцятій, я думаю, ми насолодимося футболом, і це буде надзвичайно цікаво як для глядачів, так і для спортсменів, які будуть сьогодні грати.
Пане Євгене, днями ми говорили про недопуск вболівальників, любителів футболу на трибуни таких спортивних подій, як, зокрема, і футбол. Говорили, зокрема, і про те, що Верес платив штрафи за те, що допускав вболівальників. Ну, а що буде сьогодні в Житомирі? Чи будуть вболівальники на трибунах?
Ну, ми керуємося протоколами безпеки, які нам надала Українська асоціація футболу, Українська прем'єр-ліга. За цими протоколами допуск вболівальників на трибуни заборонений, тому ми чітко виконуємо цю вказівку від організатора проведення змагань. Втім, за дорученням президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Буткевича, ми хочемо показати нашим вболівальникам сьогоднішню гру і е, якимось чином зробити так, щоб вболівальник був ближче до команди. Саме для цього в центрі Житомира ми організували фан-зону, яка е, почне сьогоднішню роботу з сімнадцятої години. Впродовж двох годин ми будемо е, запрошувати вболівальників, запрошувати прийти, підтримати команду. Е, Влучно сказав головний тренер футбольного клубу «Полісся» Юрій Калітвінцев, якщо прислухатися і поводити себе дуже-дуже тихо, то на стадіоні, ймовірно, навіть буде чутно, як Житомир вболіває за свою команду. В дев'ятнадцятій годині буде спільний перегляд матчу. Якщо нас, я переконаний, зараз хтось із Житомира нас дивиться і, можливо, почув цю інформацію, хотів би приєднатися до цієї фан-зони біля кінотеатру «Жовтень» з сімнадцятої години. Ми чекаємо усіх футбольних вболівальників. Не на стадіоні, на жаль, втім, спробуємо якимось чином одне одного підтримати і побути разом, відволіктися від поганих емоцій, поганих думок хоча б на дві години під час перегляду футболу.
Пане Євгене, от ми з Іваною не такі спеціалісти в спорті і футболі, зокрема, але колеги нам підказали, що боксер Олександр Усик підписав такий з вами контракт з еф ка «Полісся», і він буде грати на турнірі Winter Cup. Розкажіть про цю історію.
Так, якщо можна, я е, розкажу трошечки детальніше. Е, Олександр Усик е, грав за нас уже на футбольному турнірі Winter Cup. Е, це було до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і е, Олександр виступав на позиції нападника і навіть зіграв е, певний час, який йому надав головний тренер е, нашої команди. Е, в цьому сезоні е, Олександр підписав професійний е, контракт е, спортсмена-професіонала-футболіста, і е, він е, є е, якби частиною нашої команди. Він давній друг е, футбольного клубу «Полісся», він відвідував наші ігри раніше. І, е, відверто кажучи, я вам скажу, я спостерігав за тим, як Олександр тренується на навчально-тренувальних зборах взимку перед початком повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення. Е, це спортсмен найвищого класу, світового класу, і е, попри те, попри його титулованість, попри е, його масштаб, його е, спортивної особистості, е, це людина абсолютно командний гравець. Він не поводив себе, як ото він чемпіон світу з боксу. Знаєте, він поводив себе як футболіст, який виконує всі вказівки тренерів, слухає те, що тренерський штаб йому говорить, підказує і е, працював на рівні разом із усіма футболістами. В нинішньому сезоні він е, вже є частиною команди і, в принципі, е, обов'язково, я думаю, з'явиться на футбольному полі. Щоправда, коли це буде, ми поки не знаємо, тому що Олександр готується до е, поєдинку. Е, згодом він вже до нас приєднається, йому, звісно, потрібно е, піднабрати форму, е, саме футбольну я маю на увазі, тому що, звісно, говорити про те, що Олександр Усик в поганій формі, я думаю, не варто, але е, потрібно зігратися трошечки з е, нашими футболістами, і після того, за рішенням тренерського штабу, е, він отримає свої хвилини на футбольному полі.
Зрозуміло, Євгене, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Це був Євген Герасимчук, речник футбольного клубу «Полісся». Ось харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять розпочне чемпіонат у суботу матчем проти чинного чемпіона донецького «Шахтаря». Ну а як готувалися до сезону харків'яни, давайте подивимося у коментарях далі.
Збори завжди проходять в режимі двохразових тренувань. Дуже потратили багато сил, але ми розуміли, для чого ми це робимо. А зараз ми перейшли вже в режим одноразових тренувань безпосередньо перед чемпіонатом. І в одноразовому режимі готуємося до чемпіонату. Відбулися у нас певні зміни в складі, прийшли нові виконавці, але ми б не сказали, що вони там якісь кардинальні. Кістяк команди лишився, це найголовніше. І про якесь місце конкретно говорити також, напевно, немає сенсу. Головне завдання – покращувати свою гру і в кожній грі показувати якісний футбол, який буде приносити задоволення команді, так і глядачам. Минула гра з Шахтарем була для нас певним уроком, і ми зрозуміли, що поки що на рівні грати з такою командою ми не можемо, але ми будемо до цього прагнути.
Працюємо тактично, є На тренуваннях у нас багато роботи на тактику, розбираємо всю команду, багато теорій було, тому ну, не можу казати, що іменно, що саме, але є висновки зробили, тому я думаю, буде ну, інша гра.
Ну, я нагадаю, що сьогодні стартує чемпіонат Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. На зв'язку з нами футбольний коментатор Андрій Столярчук. Андрію, вітаємо тебе в ефірі. Доброго ранку тобі. Андрію, чи чуєш нас?
Так, чую, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тепер і ми тебе чуємо, але ще не бачимо. Розкажи, розкажи, будь ласка, хто є фаворитами твоїми цього сезону і загалом, чи зможе «Динамо» нав'язати боротьбу «Шахтарю», на твою думку?
А манежі все ті же. Я думаю, що фаворити цього сезону якраз «Динамо», «Шахтар», а плюс, напевно, Дніпро один, команда, яка добре підсилилася, команда, яка за живі гроші купила якісних виконавців. Ну і я думаю, що приєднати і Луганську «Зорю», яка непогано виступила в попередньому сезоні, яка також підписала хорошого тренера і непогані виконавці також прийшли. Плюс цілком можливо, що Полтавська Ворскла пободається, там залишився Скрипник, залишився кістяк команди. Ось така група команд, яка буде претендувати на золоті медалі. Щодо «Динамо», «Динамо», звичайно ж, володіє хорошим потенціалом команди. І я переконаний, що якщо «Динамо» яка збереться докупи, якщо продемонструє свій рівень гри, я впевнений, що «Динамо» може нав'язати боротьбу і Донецькому «Шахтарю», і Дніпру один, як мінімум, за перше, друге місце. А якщо все вийде так, як потрібно, то я думаю, що хороші шанси матиме «Динамо» на перемогу.
Андрію, а на твою думку, хто може боротися за виживання, так би мовити, в цьому сезоні?
Мені здається, такий найслабший склад у «Оболоні». Команда бере, звичайно ж, не якістю футболістів, команда бере насамперед згуртованістю, таким командним духом, командною організацією гри. Але для вищого дивізіону, мені здається, трохи якості, сумарної якості виконавців буде не вистачати. Тому «Оболонь», як на мене, один з головних претендентів на виліт. Хто ще буде боротися? Ну, команди Західної України, на жаль, також будуть боротися за виживання. Це Минай, це Рух, це Верес. А, я думаю, що ел ен зе також команда-дебютант, яка набрала класних виконавців, досвідчених виконавців, там чимало футболістів тридцять плюс прийшло, але поки що це солянка. І тут питання, наскільки швидко Олександру Ковпаку вдасться, ну, зліпити воєдино цей колектив, і від цього буде залежати, відповідно, чи вдасться ел ен зе виконати питання а, збереження прописки у вищому дивізіоні.
Андрію, ну і загалом твоя думка щодо того, що в цьому сезоні матчі відбуватимуться без вболівальників на трибунах.
Ну, шкода, шкода, якщо коротко, шкода. А чому так сталося? Я розмовляв з багатьма людьми, з багатьма функціонерами УАФ і взагалі з футбольного світу, так би мовити, і всі говорили, що за великим рахунком це рішення назріло щодо повернення вболівальників, але бракує е, відповідальності, бракує людини, як е, інституції, установи, яка б взяла на себе відповідальність і дозволила, тому що це ризик. Як би там не було, ми живемо у воєнний час, і ну, людина, яка поставить під документом, що дозволить е, прийти вболівальникам, буде ризикувати, тому що у випадку будь-якого ексцесу, будь-якого форс-мажору спитають у неї. Ну і зрозуміло, що це кримінальну відповідальність у випадку якогось форс-мажору. І зрозуміло, що мало хто е, хотів би поставити себе під удар, і я десь навіть не буду критикувати, тому що це життя. Я сам не знаю, що б я зробив на цьому місці, далеко не факт, щоб я ризикнув і підписав документ, який би дозволив вболівальникам повернутися. Тому, на жаль, ми змушені знову грати без вболівальників. Ну, такі обставини воєнного часу, але я сподіваюся, що ми переможемо цих недолюдей і повернемо вболівальників.
Андрію, так, і ми сподіваємося на це. Дякую за те, що долучився до ефіру. Це був Андрій Столярчук, футбольний коментатор.